Добрий день, мене звати Аніта Генцель, це школа малювання. Ми малюємо з вами сьогодні бантики і ялинку. Дивіться, я не буду повністю копіювати цей малюнок. Це вам як ідея, ви можете самі зробити, де хочете, можете їх використовувати. Я лише покажу, як саме бантик малювати. Дивіться, малюємо овал, одну сторону, другу сторону. Завертаємо акуратненько. Тепер вушка зайчика наверх. І тут теж недалеко відстань. І ми завертаємо ось так. Потім з цієї сторони руку я прижимаю лікоть до ребер. І таким чином в мене рука ось так рівно стоїть. Я не кручу малюнок. Друге вушко зайчика. Тепер я опускаю донизу, трошечки так пузатенько, але від цієї точки, ось так, щоб воно йшло. Тепер від цієї серединки сюди я йду, і тут також я завертаю. Є. Тепер бантики. Одна лінія буде, завертаю її сюди, сюди. Тепер інша сторона, сюди, сюди. І завертаємо хвостики. Можна гостренькі, можна заокруглені, як вам хочеться. Головне сама система. Як. Тепер малюємо всередині товщину, тоненько, товщину саме вашої ленточки, ткані, стрічки. Завертаємо всередині, тоді товщина виходить. І тут також акуратненько товщина є. Далі тут у нас такі полосочки під одним нахилом будуть. Це тінь, вона створюється дуже гарно, коли так. І тепер в різні сторони. Бантиком, ось так в різні сторони можна. Коротші, довші. Ну, у мене якби із-за того, що краще їх пучками, із-за того, що великий продовгуватий, воно краще, коли більше кругленький. Тоді складочки більш такі гармонічні, але і так теж хорошо. Тут теж можна складочки донизу. Ось так є, да? Нічого якби такого складного немає. Потім ялинка донизу, наприклад, всередини. Гілочку малюємо.
Від неї ще гілочка, можливо, буде. Від цієї гілочки ще. І малюємо під нахилом. Під нахилом нажимаємо на олівець. Я вам кажу часто, щоб ви не давили, але зараз саме надавлюйте на олівець. І під одним нахилом такі полосочки. Не міняйте нахил, не так, не так. Отак, як поставили руку, отак і ведете до кінця, довели, а потім тут теж хвостик його підправить, щоб воно розпушилось так веєром. Потім ця сторона під нахилом. Від цієї полоски, від гілочки, отак голочки йдуть. Поняли? Тут завертаємо, потім міняємо нахил зверху донизу. Тепер тут. Від цієї основної гілочки сюди. Отак. І отак стали і раз, раз, раз пішли. Надавлюйте на олівець, бо якщо ви не будете давити на олівець, у вас будуть волосяні. Отак, наприклад, дивіться, якщо не давить на олівець, то отакі будуть, отакі волоси. Оце волосся нам не треба. Потім, якщо, наприклад, це неправильно, це погано. Якщо, наприклад, ви міняєте лінію, отак, отак лінії якось в різні сторони, теж нехорошо, теж путаниця. Якщо, наприклад, отак лінія і починаєте отак вертикально точечки, полоски ставити, це теж неправильно. Надо ось так, дивіться, отак це буде правильно. Лінія, да? І тепер під нахилом ось так, і рівненькі, строгі такі, прям як шлагбаум. А потім в іншу сторону, під нахилом, домики такі. Ви коли домик малюєте, да, отак, потім домик, раз і віконечко. Да, то оце отакі самі голочки. Представте, що і отак багато-багато домиків. Да? Поняли? Ну і таким чином є. Потім фантазуєте, можете зверху там гілочка піде, як вам хочеться. Ну і вже ось так, да. Цей кружечок можете кружечок малювати, можете овал. Ну, отак просто бантик, скучно. Його хорошо, коли так завертаєте і всередині іще вушко малюєте зайчика, і тоді оці полосочки, вони хорошо розходяться. Бачите? Да, так. Можна гострі. Можна гострі малювати, можна так. Отак, да. Хорошо.
Да, ну і розфарбовуйте, як вам нравиться. Тут сильно я не буду не власну тінь, нічого, мені головне було, щоб ви його намалювали. Ну, понятно, що якщо ви будете розфарбовувати, то дивіться, ось тут, де тоненька оця полосочка, вона буде світліша, а отут темна. Ну, це окрема тема, окремо я буду розбирати. Поки тільки, щоб ви розібрались, як їх малювати саме ці бантики. Ну, да.